Я займався протягом року. Так, щоб займатися з репетитором протягом року, ми з Богданочкою. Богдана неймовірна репетитор, вона з Донеччини, до речі, Богдана, але українська в неї на пучках пальців, крові. Вона відчуває, в неї відчуття української просто пречудове, якесь захмарне просто, неймовірне. І ось ми з нею займалися щодня, За винятком тих моментів, там була так ще змога, коли я міг полетіти до Латвії, до Юрмали і трохи перепочити.
Ого.
Ось такі виконочки у мене були. А так щодня ми займалися протягом року. Ось. Складно? Ну, послухайте, будь-яка робота – це нелегко. Нічого легкого не буває взагалі у світі. Легко тільки сидіти, знаєте, спостерігати, як інші працюють, як вода тече. І
вогонь горить.
Так, ватра якась там, знаєте, там ось вона задивився на цю ватру. А все інше, пробачте, воно вимагає від тебе зусиль.